Яка подія може бути більшою для села, ніж відкриття церкви? 2 серпня на таке свято зібрались не тільки мешканці Лугової Бершадського району, а й сусідніх сіл. Першу службу в храмі святого великомученика Димитрія Солунського провів владика Браславський і Тульчинський Іонафан. Людей зійшлося настільки багато, що в церкві помістилися не всі. Вони біля храму слухали службу і дякували директору товариства «Устя» Павлові Марущаку за те, що в такі непрості часи побудував для них церкву.
Павло Григорович – це така людина добра, чуйна. Також він все зробив для села, він відкрив церкву, дуже гарна в нас церква. Дуже дякуємо йому велике за те, що він построїв, він організував, він для нас все. Це ніби як Бог для нас. Дякую йому за таку чудову і прекрасну церкву.
Це буде наша історія тепер. Тепер вже будуть знати, що в Луговій є церква, було її відкриття, дуже, ну як, ну славне відкриття таке.
Скільки порозпадалось колгоспів, подивіться, розруха яка кругом. А він тримає колгосп, люди працюють, і паї, і дає все на паї, і все. Що тут говорити? А подивіться, як усе пороблено. Це ще можна щось сказати. Тут лише побачили і все ясно.
Цього свята чекали з нетерпінням, кажуть люди. І що тішить особливо, це те, що молоді до нового храму прийшло багато.
Емоції позитивні, навіть не передати словами взагалі, ну, дуже-дуже гарно, дуже подобається.
Неочікувано.
От, да, неочікувано для нашого села це взагалі якась така як новина. Ну, цікаво, дуже, дуже красиво.
Ми думаємо, що будемо ходити сюди.
Звичайно, звичайно будемо ходити.
І вся молодь також.
Так. Багато навіть з інших сіл до нас поприїжджали, не тільки наші люди.
Тепер будемо не ми кудись їхати, а до нас будуть їздити. <laughs> Відкрили баню, щоб молодь трохи тут була в селі, не виїжджала. Церкву відкривають, щоб, от, знаєте, як кажуть, якщо є церква в селі, то і молодь буде тут, а буде село оживати.
Всі витрати на будівництво церкви взяло на себе товариство «Устя». Допоміг коштами і виходець із села Сергій Маковський. Мешканці Лугової брали активну участь у будівельних роботах. Пощастило нам із керівником, кажуть бабусі, інакше села наші не те, що церкви не мали би, вони зникли би взагалі.
У людей вони не ходили, не збирали, люди нічого не давали. Все вони своїми силами. Гріх казати. Бо це гріх, як скажеш, що щось ходили та й правили. Це не можна так казати.
Це на віки зроблено і для дітей, для внуків,
Да, це вони, да. І це для внуків, правнуків, для всього. Щоб їм дав Бог здоров'я і щоб вони жили по 100 років.
Щоб вони жили По 100 років їхні діти, внуки і правнуки, бо вони непогано нам нічого не роблять.
Да, бо вони дуже хороші люди. Да. Погано ми не можемо сказати.
А я з сусіднього села, він у нас забрав багато землі, дає нам паї, дає нам допомоги.
Да, от я кажу, ніхто не скаже, що да.
Дуже добра людина. Я щиро йому дякую.
Да, да. Не,
Я йому і коло церкви говорила, щоб Господь вас оздоровляв, яку ви зробили людям благодать.
да, дуже це, не можна сказати.
Нам Павло Григорович свят зробив, спасіба йому буде на віки.
Да, це не буде на це.
Нас, ми ж були без світла.
У нас голова прекрасний, не знаю, обіди в нас ніякої. Не кожний так зможе зробити таку красоту.
Тут красота. Дуже велике спасибі голові і всім людям, які трудилися. Дуже приємна красота така і дуже, дуже гарно.
Це пам'ятка на все життя. Люди будуть, його не буде, а будуть згадувати, пам'ятати діти.
Згадувати.
Це покоління пройде ця церква. Що спасіба йому.
Святу справу керівника Усті Павла Марущака відмітив митрополит Онуфрій, який від свого імені передав орден святого князя Ярослава Мудрого. Нагороду урочисто вручив владика Браславський і Тульчинський Іонафан.
І я вам вручаю оцю цю грамоту. Поздравляю, ще раз дякую, ще раз вклоняюся від всіх людей.
Головне, зауважив владика, щоб люди ходили до церкви.
Я коли зайшов в храм і побачив цю красу, і стільки людей, що на Пасху ми не бачимо стільки людей, скільки сьогодні зібралося. Не всі помістилися в цей храм, але вони зійшлися, і це дійсно історична подія.
Владика поблагословив Павла Григоровича на подальшу працю, а всіх прихожан на гарні справи.
Мир, благость, любов, щоб діти вас поважали, а ви дітей любили, щоб був добробут, щоб був мир, мир, мир і тільки мир в нашій країні.
Великі справи даються нелегко. У храм в Луговій вкладено не тільки значні кошти, а й багато праці. Зате тепер він слугуватиме джерелом добра та злагоди між людьми.
Цей храм, який, я надіюся, буде служити людям для укріплення духовної віри і з тим, щоб і наша молодь, і старше покоління мали можливість поспілкуватися з Богом саме в цьому храмі.
Павло Григорович, взагалі, а що надихнуло саме побудувати?
Ну, напевне, <clears throat> воля батьків з однієї сторони, а з другої сторони, ну, обов'язок, працюючи в цьому селі, не зробити для людей було б неправильно сьогодні відродити цю святиню, тому що практично це третій храм в селі Лугова. Вон присутні, ви бачите, двоє дверей, це з минулого храму, збудовано в 1852 році, і прихожани зберегли цю святиню і передали в новозбудований храм Навірно, це були предвісники того, що сьогодні дійсно відбулося таке свято, що збудували храм.
Ця краса показує на оздоблення церкви Павло Григорович справа дуже непроста.
Подружжя Піліпішних Григорій і Аня. Оце їхніми руками, цими золотими руками, оце чудо практично зроблено. Все, що ви бачите, іконостас, обрамлення ікон, ну, мабуть, дав їм Бог талант і терпіння, і сьогодні люди можуть радіти дійсно такому диву, яке зроблено їхніми руками.
Ієрей Сергій після декількох років будівництва, а він постійно працював із людьми, нарешті обов'язки будівельника з себе зняв і відтепер вестиме тут богослужіння.
Я хочу всіх привітати з цим прекрасним днем, радісним дуже. Всіх людей поблагодарити, які брали участь в строїтельстві цього храму, тому що вони багато своїх сил вклали, багато свого поту, терпіння. Хочу поблагодарити і цих людей, Піліпішинів, за те, що вони нам построїли такий гарний іконостас, який ми бачимо, який буде милувати око усім завжди, яка б то не була людина. Я хочу поблагодарити і Павла Григоровича, того, що він є благодітелем цього храму, він нам його збудував з Божою помощю, з його трудами на славу Святої Православної Церкви. І люди будуть в ньому вінчатися, будуть хреститися, будуть причащатися і єднатися один з одним. А це дуже велика радість і духовність це необхідне в нашому житті. Хай Господь йому дарує здрав'я сторицею, його сім'ї, і хай на многоє і благоє літа. Тож таких людей, які називаються люди з великої букви, дуже мало.
Тож поява в Луговій храму святого великомученика Дмитрія Солунського – свідчення того, що віра в Бога здатна творити великі справи. Адже з Божого благословення спільними зусиллями господарства, мешканців села і мецената вдалося побудувати надзвичайної краси храм. Він єднатиме людей і надихатиме на добрі справи.